Всім привіт, друзі, ви знаходитесь на моєму каналі Roksolana Life. І що зараз? Коротше, я їду зі своїм класом в поїздку. Точно де їду, я не пам'ятаю, потім може вам скажу. Вот, тому я хочу взяти з собою ось такий довгий влог. Ну і зараз чому я починаю? Ми завтра виїжджаємо і їдемо там на ночівлю. До речі, забула вам сказати, що ми їдемо на ночівлю. Вот. І зараз я вам хочу показати все, що я буду брати туди. Ну, я ще не спакувала, але зараз вам буду пакувати. Для першого це я візьму такий от простенький чорний свій рюкзачок, ось такий, коротше, простий чорний рюкзак. А ну, як на ночівлю треба завжди піжаму, то будемо теж брати піжаму. І ще я те, що підготувалась, в мене ще буде теж трошки ще багато чого. Я візьму таку косметичку. А тут нічого, бачите, нема. А, вот, тому для косметички, тьфу, для косметички я візьму ще щітку свою. Вот, ну, але я її ще не буду класти, бо тому що мене мама зранку буде чесати. До речі, от така от моя косметичка всередині. Саме головне, то, що воно влізає. Вот, зараз ще дещо буду розказувати. Там є тюбінг, там є басейн, там дуже є багато чого. У нас з дівчатами запланований там на один день дуже чесно багато. Ми приїдемо в суботу в другій вроді по годині. А, вот. Заплановано у нас з дівчатами дуже багато. У нас там компашка буде вроді би 4 дівчатам. А, вот. І заплановано десь так багато. Наприклад, перше одне, те, що я вам скажу, то обливати хлопців або пастою лице, або що. Ну, там буде, коротше, весело. Вот, ще я недавно купила ось такі от масочки. А, можна сказати, ну, не для сну, ну, коротше, масочки отакі от. Вчора таку нову купила і недавно купила ще таку своєї подружки. Ну, вона мені не подобається, я покажу, як вона на мені лежить. Ну, мені, коротше, от якось так вона на мені виглядає. Мені не подобається одне, то що вона дуже кругла, кругла, але оця от маска для сну. Ну, от, дивіться. Чекайте, я нічого не бачу. Коротше, для сну і там засинати. Вот. Тому ця маска для сну. А оця от не для сну, вона так просто зараз покажу, як вона. Ну, оця якось отак більш гарніше, не знаю, мені виглядає, мені більш якось так гарніше. Оця подобається, ну тут ще не все, зараз ще вам дещо покажу. А ця масочка, як ви бачите, тако регулюється ті наші вушка, можна таку, типу, чик. Ну, коротше, тут можна як-небудь. І зараз покажу дещо з цією маскою. Так, надягаємо її інакшою стороною і зараз ще, коротше, типу, ми зараз хвилину. Значить, коротше, зараз тільки поставлю камеру. Надягаємо її інакшою стороною, і тут є отакі от вушка. Такі вушка. Запихаємо, наприклад, там якийсь хвостик або що собі. Чикс. І ось так. І усе. Просто. Ось так, типу, щоб якщо так. Або спати, або що. Оце реально бомбіческ. Оце реально дуже файно з такою штукою, типу, таку робити. Я не знаю, вона мені подобається, навіть і дуже подобається. Вот, тому я буду. Чому саме сіру? У мене піжама буде, коротше, сіра, тому я буду брати ось цю от масочку. Чекайте, тут ще штучки від етикетки залишились. Так, все, коротше, окей, значить я ось цю от масочку не беру, а беру ось цю от. От, коротше, все якось тут отак поки що робиться.
От, тому це відкладемо. Я її, коротше, не буду брати. Взагалі, мені дуже буде багато що треба, і це взяти хіба що на один день. Ну окей, давайте складати тепер щось в косметичку. В косметичку то що я складу це дезодорант. Вот. От зараз то я складу, але ще не зараз. Ви самі знаєте чого, бо тому що я ще зранку помащуся ним. Вот. Тому дезодорант, типу він тут є. Ну, коротше, прикинемо, що він тут є. До речі, дивіться, як гарно виглядає квіточки отакі от. Так, візьму я ще піжаму. Так, от, коротше, моя піжама. Вот, вона така, як ви бачите, сіренька. І до неї оця от буде пов'язка. Вот, коротше, тому якось так. Так, з піжамку я, коротше, вже склала. Так, ще навіть не знаю, що мені взагалі буде треба. Ну, коротше, багато що мені буде треба. Що нам треба буде, і це трохи я часом не розумію, але тільки так сказала брати, що треба взяти своє окреме горнятко і тарілку. Треш. Так, ще візьму це зарядку. Так, вот так я її скутала. Блін, я знаю, що мені брати. А, точно згадала, мені ще буде треба брати навушники. У мене є проблема, які мені брати навушники? Такі от JBL, чи брати інакші навушники. Ну, ок, я певно візьму такі JBL. Так, от поки що, що там, що я вже зібрала. Так, і ще одна там буде басейн, тому я трошки хочу теж покупати. Так, от мій купальник, і я не знаю, чи точно треба буде купатись, але все ж таки я візьму. Так, я склала собі в пакетик свій купальник. Звісно, що я ще буду брати там всякі штучки, брючки. Візьму ще свій блиск, якого вже майже нема. Так, ну і, звісно, треба взяти носочки. Я от беру ось такі носки. Одні. Коротше, одні може ці от багаті буду ходити, а ці просто коли я буду їхати. Ми будемо недовго їхати, вроді би одну годину. Вот, тому ці от я ховаю, а ці от буду завтра брати. Ну і перше, що я сюди поклала, це було блиск, і зараз ще носочки кладу. Покладемо ще масочку таку. Ну, до прикладу, тут все якось так, ну просто поки що помістила, от якось тут так зараз ще знову закрию. Ну, от, наприклад, я, коротше, якось так буде виглядати, ну, прям не таке аж важке, навіть не важке, ну таке, коротше. Так, ще я візьму ще дещо. Це, я думаю, резинки. Це ось такі от дві. Покладемо їх сюди. Головне їх потім не забути. Поки що якось так все виглядає. Зараз дещо запну рюкзак і подивимося, як все буде виглядати. Що одне дуже, що я люблю своїх ще навушників, то що їх тако можна скласти, тако собі покласти. Так, ну зараз досить такий важкий рюкзак вже. До речі, дивіться, коли я знімаю, дивіться, як тут така тінь біля мене. Так, ну зараз такий собі трошки рюкзак, такий собі важкенький. Я не знаю, чи я буду брати якусь воду, ну, типа, якусь воду, та отаку, типу, наприклад, воду. Я не знаю, чи я її буду брати, тому я її поки що не кладу. Так, ще я з собою не буду одне те, що брати, то я не буду з собою щітку брати, бо тому що я не розумію толку брати щітку, ну, типу, щоб чистити зуби, ну, коротше, просто собі там з'їм жвачку або що, або просто сполосну ротик. Друге, це ще, певно, я беру ще кошельок. Так я ж знайшла просто якусь дріботу, покладемо її ще теж. Ще, друзі, коротше, одне те, що я хотіла зробити, це поміняти оці от 100 з чимось гривень. Просто подивіться, скільки тут це. Я не збирала просто якісь копійки, якісь леві.
Просто дивіться. Тут, коротше, їх прям дуже багато. Вот. Прям скільки тут гривень 150 чи 180 з чимось, я точно не знаю. Ну, коротше, багато, як ви бачите. Треш. Ну, але я думаю, я їх, певно, вже не буду міняти. Отак, їсти нам з собою не буде треба брати, бо тому що там нас будуть годувати, ну це понятно. Кошельок я покладу, але просто мені мама ще потім дасть ще гроші. Коротше, заплатити за автобус, коротше, таке. Ну, коротше, друзі, може тут от десь буде якісь фоточки будинків, якщо я знайду. Ну і того всього. Вот, тому подивитись собі тут. Поки що такий от в мене переповнений рюкзак. Ну там ще буде багато чого. Ну, я думаю, коли вийде це відео, я думаю, то вже я вже буду в хаті. Так, ну і ще то, що я буду завтра вдягатись, зараз вам покажу. Я буду вдягатись в такий от спортивний костюмчик. Так як я думаю, що як думаю, всі знаєте, що в горах холодно. Вот, тому я зараз покажу, вже, коротше, зараз переопущуся. Так, вот я буду брати ось такий от костюмчик. Такий простий сіресенький костюмчик. У мене ще навіть тут десь етикетка, не знаю, десь там. Коротше, є етикетка, я його ж навіть не вдягала. Вот, тому якось ще зараз вам покажу штани. Так, і от так от вже він прям просто ось так тут виглядає. Ось так от гарненький сіренький костюмчик. Він новий, я його ще навіть не вдягала. Вот. Ну, хіба оці от штучки я вдягала і все, а штани не вдягала. Вот. Тому я ще не тільки цю от що буду брати, що буду брати, певно, якусь ту чиюсь штучку. Ну, може, я її буду брати, може ні, я ще подумаю. А ну і ще під низ я буду брати отакий от простий білий топік. Ну, коротше, костюм буду брати. Я його, блін, спеціально брала, щоб поїсти всю поїздку в нього. Так, все, я, коротше, пішла переодягатися. Так, все, я вже, коротше, вдіта вже в своє. Так, кросівки буду брати свої білі. Ну, коротше, прості білі кросівки. Так, ну я думаю, поки що все. Я не знаю, що просто ще брати. Так, друзі, коротше, якщо я ще щось буду брати, то я, звісно, вам запишу відео. Тому поки що я з вами ще не прощаюсь, тому зустрінемося ще. Два. Всім, коротше, друзі, привітки. І, коротше, мама ще дещо нам купила. Так, коротше, тут дуже багато чого. Перше, це Марія пече, щоб там, ну, коротше, треба. Далі соломка формула, далі носовички, ось такі от. Чекайте, де другий носовичок? Я його десь тут по дорозі загубила. А, о, ні, якась люба. Носовички, соломка, такі серветки. Далі батончик, пастила, Харібо і Кірол. Ну, щоб не стущало. Так, коротше, це все я буду складати в рюкзак. Да, я просто в шоці. Скільки всього багато мені треба сюди помістити. А ну і ще мама набрала посуду, коли я запхала туди до свого брата. Зараз я буду тут поміщати. Так, я вже все, коротше, склала. Отут от склала, там хлібу, пастила і так далі.
Так, далі тут носочки, бо мене насморк трохи. Тут теж далі. Тут я склала. Там, коротше, серветки і соломка. От, коротше, якось так вийшло. От що реально зараз дуже важкий. Ну і ще я потім буду там брати там, що, як то, щітку і дезодорант. Вот. Ну, коротше, друзі, якось так. Тоді наші ми вже зустрінемося завтра зранку. Для вас це буде мінімум одна секунда. Ну все, друзі, всім бузьки, зустрінемося завтра. Па! Друзі, коротше, всім привітки, всім доброго раночку. Коротше, я вже встала і зараз вже скоро буду виходити, а на минуточку зараз вже 9:34, вот. І, коротше, я беру гру Duolingo, щітку і дезодорант. А Duolingo мені дівчата сказали, ми в групі порадилися, сказали, взяти можна. Вот. Тому, коротше, зараз буду все складати сюди. Вот у мене так просто сюди запаковано. У мене зараз треба якось дістати ту щітку, ой, тьфу, косметичку. Так, я дістала косметичку, зараз будемо класти. Так, я все, коротше, вже склала. Таке трошки вже важкіше, чесно, стало. Так, ну я зараз тут, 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 коротше, все зараз буду складувати. Так, все, я, коротше, тут вже все спакувала. Вот, і тепер зачіпаємо рюкзак. Важкий, звісно. Ну все, друзі, коротше, побачимо, що ми вже з вами може в автобусі або де. Я не знаю, тому, коротше, друзі, поки що ось так. Всім пупсики. Всім, коротше, друзі, привітки, я вже з Настю сижу. Ми вже, коротше, зараз вже будемо зараз, ну, прям ще не зараз їхати, ну, коротше, зараз будемо виїжджати. Вот. Коротше, друзі, всім привітки, ми вже зараз їдемо з Настю, дивіться, як це гарно, друзі. Поле чи забор? Я не знаю. Я, коротше, в навушниках. Всім бабуськи, побачимо вже, коли ми вже під'їдемо. Друзі, всім привітки, я зараз вже в номері, вже ми зараз їмо там. Дівчата, коротше, їдять, і зараз вам хочу показати свій номер. Конечно, це не ідеальний, но такий, коротше, на четверо дівчат показую. Тут, коротше, всякі там штуки, всякі ті. Тут у нас, коротше, ліжко. Вот моя камізелька. Штуки всякі. Телек. І вот тут у нас, коротше, там, коротше, ми спимо, вот. Ну, коротше, ми ще щось буду показувати. Коротше, тут ми ще бачу там речей, ми ще будемо. Коротше, в YouTube, я не знаю, чи я вам реально багато щось буду знімати, ну, коротше, поки що якось так, всім пупсики. Я чуть не всралася. Йдемо ще раз. Капець. Всім привітки, я зараз, ну, коротше, дівчата там собі все розложили, і зараз я буду кататися цей от тарзанк. Тут не тарзанк, тому що я теж тарзанка з цього тюбінгу. Зараз буду теж. Зараз сідаємо.
Сілась.
Давай. Це стрьомно!
Це капець, як це стрьомно. Це просто. Там вже хтось ще хтось. Зараз, коротше, тащим тарзанки. Ой, коротше, оце от зараз там теж хтось ще катається. Зараз ще раз буду. Буду, коротше, вам трохи щось знімати. Ми, коротше, вночі не будемо спати, будемо хлопців обливати пастою. О, там теж їде. Іду! Коротше, я йду. О! Ідемо. Коротше, все, всім пока. Ми на тюбіку, коротше, я тут катаюся. Там все теж. О, як це кайф. А! Капець. Ми, коротше, зараз катаємося. І Назарку їде. А я тащу тепер його туди. Да, все, тепер тащимо його туди. Коротше, тут такий от великий, та. Зараз ми там ще є теж тарзанка. Зараз, коротше, ми тащимо то туди. А я чуть не впала! Ой, так. Зараз вона. А, бля. Це дуже класно. Просто бомбічно. Пушка просто. Це дуже класно на таких штучках кататись. Фу. Я йду далі. Тащити його. А йду з цим тащити його. Я йду знов туди. Це зараз якийсь легший. Тут ще, коротше, якась тарзанка така. Я не знаю, потім вам зараз покажу ще номер. Так, давай зараз сідаємо. Давай. О, там яма! О, ну це Саша їде ще. Коротше, класно, зараз тако всі от сюди кладу. І йду далі. Та він якийсь там щось я не знаю. Йдемо тепер зараз на цю штуку. Я навіть не знаю, що це за така штучка. Зараз я ще буду щось робити, але я не думаю, що. Коротше, зараз чекайте. Вона, коротше, тако їде. Дивіться, який тут криво, так не видно через камеру, це дуже гарно. Я буду, коротше, пробувати, що я не знаю. Я що не граю? Ні, я не вмію. Вроді би тут дядько є, то я не знаю, коротше, там є дядько тип. Він тако.
Ні, це не робоча штука. Коротше, ця штука. Я не знаю, що з ним. Та що далі тут катається? Давай йдемо звідси. Бо я вже замучена просто. Зараз, типу, такі, знаєте, всі домики такі, типу, бачите? Типу такі, коротше. Ой, Юля йде. Отут, коротше, Назарко ще з якимось хлопцями спить десь там. І отут ми. Назарко, що ти хочеш робити? Там я. Так, йдемо. Отакий у нас краєвид. Коротше. Якось тут так от. Коротше, якось так. Пока. Друзі, привітки, я не знімала трошечки було відео, бо тому що не знімала. Я зараз, коротше, жару ці. Трохи зробити АСМР. О, коротше, зараз ми тут жаримо маршмеллоу. Всім пока. Всім, коротше, друзі, привітки. Я, коротше, зараз тут катаюся в... Ну, коротше, зараз на качельці собі катаюся, очка там вже хваль мене. Я вже, коротше, в піжамі, зараз ми з дівчатами десь будемо йти. Там хлопці грають щось. Ще теж хлопці. Та щось, коротше, грають, я тут собі катаюсь на качельці. Там ще якісь хлопці катаються зараз, коротше, іду. Я вже холодно. Пока всім. Всім, коротше, привітки, ми з Вікою зараз тут. Зараз питаємо. Зараз, коротше, на вулиці, там багато хто пішов номер.
Яка година, до речі?
Година зараз, чекай. 20:53.
А, хіба восьма?
Та, але дивіться, як темно.
20:53, 9 вже.
Та. Зараз, коротше, що будемо зараз до тих якихось мужиків стукати. Там, коротше, вони в басейні, ми зараз будемо стукати. Коротше, все, всім пока. Пока.
Ти ставиш па. Просто сплять, вони сказати гарно небо.
Всім пока. Коротше, тут зараз туса.
У мене був кролик в селі і ця ціпочка. І я, коротше, вирішила, що кролик з ціпочкою будуть зустрічатися, і типу, вони поцьомаються. І, коротше, кролик відкрив рота і з'їв ціпочку.
Ми, коротше, розказуємо смішні історії.
Це щось не смішне, що щось смішно.
Віка Юлі робить масаж, Настя до нас прийшла. Кажи привіт.
Коротше, я прийшла, бо у нас скоро збор. Скоро.
Ну, а ми скоро, хлопці, будемо мастити пастою.
Скоро збор, 3 години.
Будеш мастити?
Я спати хочу.
Я спати трохи хочу. Чи-чи, вчити. То в кого? То Віка. А, то Віка.
Віка. Я тут. То Юля. Красива. Знаєш, щось мені здається, трошки за великі.
Да, об'єм. Та тихо будьте. Окей, всім пока. Всім, коротше, привітки, всім доброго раночку. Ми вже, коротше, тільки що встали. Я там теж десь. Десь, коротше, є. Вот, я вже зачесалась. І зараз Юля готова. Що ти готовиш?
Що ти готовиш?
Я тобі казала.
Чекай, що вона готова, я забула. Коротше, капучино, все, всім. Всім привіт, я зараз буду з Юлією кататись, коротше, на оцій от тюбінгах. Я потім буду їхати по цій тарзанці.
Чому ні?
Все, всім пока.
Ой,
Привітки, ми вже, коротше, їдемо. Усім привітки, друзі, коротше, як ви поняли, вже взагалі давно давним в хаті і вже взагалі зараз година 20:17, а я приїхала в другій. Вот, я вам просто не знімала, бо віддихала, самі розумієте. Вот, тому я думаю, можна таки закінчати величезний влог. Тому якось так, друзі. Всім бабусики.